Усім привіт! У нас уже минуло півдня, і я тільки зараз наважилась до вас вийти. Хоча ще зранку взагалі не хотіла нічого знімати, але вирішила, що чого б і ні, вже давно не виходили влоги. Після вчорашнього дня у нас, ну, я буду говорити за себе особисто, такий стан, як у мухи, яку травили диклофосом. Чесне слово. Е, ніби все добре, ніби всі живі, здорові, е, якихось серйозних руйнувань і постраждалих немає, вроді би, на щастя. От, е, але присмак гімна присутній. Е, хто пропустив, що вчора було, скоріш за все, ви не підписані на мій інстаграм, тому не в курсі. Е, але хто читав новини, той знає, що відбувалося вчора в Умані і ще в багатьох містах України цілий день і весь вечір. На щастя, ніч у нас була тиха і спокійна, за що просто я видихнула, бо готувалася я до найгіршого розкладу. Е, і майже була впевнена, що цієї ночі ми будемо ночувати на першому поверсі в під'їзді. Тому що після того, що ми пережили вдень, страшно, просто страшно. Тому з вечора наготувала теплі речі для дитини, для нас, на випадок, якщо доведеться дуже швидко одягатися і вибігати з квартири, щоб вже все було на місці. Але про погане досить. Рома поснідав, не знаю, сніданок, обід у нього був таке щось незрозуміле. Я зараз хочу подивитися, я посуд помила. Тут в мене картошка, просто хочу подивитися, що у нас є, чи треба щось готувати їсти. Бо ніби в нас все є, але щось їсти нема що. Їсти нема що. Так, ладно. У нас є картошка. Значить, будемо доїдати картошку і доїдати борщ. Приготувала собі обід, сніданок. Не знаю, коротше, перший прийом їжі. Зараз поїм. Думаю, може це зібрати малого, як проснеться, і піти десь прогулятися. Але ще не вирішила, куди саме. Тому що на качелі з ним не підеш, бо вчора в нас весь день йшов дощ, і, скоріш за все, вони ще мокрі.
Він зараз захоче на горки, там вода, коротше, ні. Е, пісок теж не полізе, бо ще мокро. І, скоріш за все, що і ця наша площадка, ну там ніби як підсохло, але не знаю. Коротше, хочу десь піти з ним трошки пройтись, може провітритись. Е, тому зберемося і підемо десь, може, до чотирнадцятої школи, може на каву сходимо. Ну, коротше, декілька днів назад е, попрала, по, замінила постільну білизну е, у нас на ліжку і у Роми на ліжку. І <laughs> досі не можу все перепрати, тому що зіпсувалася несподівано, зіпсувалася дуже сильно погода. Е, відповідно, речі так швидко в ці дні не сохли, як би мені хотілося. От, а отже, приходиться прати все <laughs> потроху, щоб воно встигало висихати. І от таким чином, Ромину білизну, яку я вже замінила, я її вже попрала, попрасувала і склала. Залишилася тільки наша. Е, тому це вже, здається, останнє, ще там пододіяльник і все. І буду чекати, поки це все висохне, <laughs> щоб потім його попрасувати і теж скласти. Бачу, що хтось он теж постіль пре. Це видно сезон. <laughs> Вже, до речі, задумуюсь над тим, <clears throat> як ми будемо святкувати Ромин день народження. У Роми день народження тридцятого серпня. Е, є декілька ідей, як його відсвяткувати. Е, одна з ідей була зводити його в дитячу кімнату, він ще там ніколи не був. Е, мені це здавалося, що він ще малуватий для того, але м- чомусь я так вирішила, що, мабуть, десь на протязі цих місяців ми якось сходимо туди, щоб на розвідку подивитись, що там, як там, чи Ромі взагалі цікаво там. Е, якщо так, якщо все пройде дуже добре, то на день народження ми зводимо його в дитячу кімнату, придумаємо ще якісь там прикольні штуки, щоб його там порозважати в цей день. Не плануємо ніяких грандіозних святкувань по типу там замовляння кафе, при запрошування всіх кумів, друзів, знайомих. Пояснюю чому. Тому що не бачу в цьому такої великої потреби. По-перше, Ромі, наскільки я зараз бачу, компанія не потрібна. Він дуже гарно грається сам. Знаєте, замовляти дитячу кімнату, запрошувати туди діток, да? Але якщо розібратись, навіть немає кого запросити, бо якби таких друзів у Роми ще поки що немає, він ще маленький.
Е, Замовляти кафе, приглашати гостей. Я не хочу перетворювати дитяче е, святкування в якусь е, грандіозну попойку для кумів, розумієте? Це два. По-третє, наші куми <laughs> майже всі розкидані по цьому світові. І е, ті, які є тут в Умані, ті, які зможуть приїхати, вони і так це зроблять, прийдуть, привітають Ромчика там чи по телефону, чи так зайдуть до нас в гості. Замовляти кафе і святкувати масштабно я не хочу, тому що це дитяче свято, мені хочеться цей день провести з дитиною таким чином, щоб в нього було купа позитивних емоцій, щоб цей день був присвячений тільки йому, щоб вся увага була тільки для нього. Це дитяче. В минулому році ми святкували е, рочок Ромі, ми запрошували всіх кумів, так як це літо, так як це літо, це дуже класна пора, то в нас була така можливість не сидіти в кафе, всі в костюмчиках, а відсвяткувати його день народження в такому, ну, там, типа, лісочок, таке воно з бесідками, ми жарили шашлик, з кумами зібрались, посиділи, пограли в волейбол, хто підписаний на інстаграм, бачили, задули торт, ну, коротше, все було класно, круто, весело. Святкували ми цей день народження не тридцятого серпня, а вже перші дні вересня, тому що тридцятого серпня ми були вдома і ми е, були з дитиною. Тоді приїхала Віка, його кума, моя сестра, е, ну, не його кума, його хрещена, моя сестра, і е, ми його привітали, там була фотозона, я зробила. Ну, коротше, хто підписаний на інстаграм, той, той бачив, як це все було, як це все відбувалося. Можливо, зранку я собі думаю, планую так, да, якщо ми не купимо подарунок заздалегідь, можливо, зранку, коли Рома прокинеться, ми зберемося, підемо в магазин і Рома сам обере собі подарунок, який він захоче, тому що поки що в мене ідей, що йому подарувати, немає, бо мені <laughs> здається, що в нього вже є все, і навіть більше. Але будемо бачити. Якщо ж подарунок буде куплений заздалегідь, то тоді зранку ми, скоріш за все, придумаємо якусь іншу розвлікаловку для нього. Можливо, сходимо в новий, Нову Софіївку. Рома там ще не був, бо в Старій Софіївці він вже був. Ну, він, звісно, цього не пам'ятає, бо був маленький, але в Новій Софіївці там більше всяких різних цікавих штук, які можуть сподобатись Ромі, мені так здається. Тому, можливо, буде так. Поки що детально нічого сказати не можу, як, якісь наброски ідеї стосовно цього є, але конкретно ще поки що нічого не вирішено.
Не виключаю варіанту, що до ближче до самого дня народження е, можемо взагалі передумати і закатити весілля <laughs> і гульки. Ніхто, ну, тобто я не виключаю цієї можливості, але, скоріше за все, це буде такий спокійний, сімейний, е, сімейне свято, е, повністю день присвячений дитині. Це ті, які мали йти гуляти, коли Рома проснеться. На самом деле Рома проснувся, і ніхто нікуди вже не йде, тому що я просто не хочу. Ми лежимо, я навіть ліжко ще не застеляла, ліжечко ще тут стоїть. Коротше, вже все як було, так і є. Я просто не хочу нічого робити. Я помила посуд, прибрала на кухні. Ну, коротше, ви то бачили і все. І Рома спав, а я біля нього. Ай, ну больно, Ром, не стрибай, будь ласка.
А я
У нас ну, щось то захмариться, то сонечко проясниться. Непонятно. Ой, трошечки оділись, ліжко застелили, плюс-мінус себе в порядок привели, якщо це так можна назвати. Е, йти на двір я не хочу, бо я тільки що вийшла на балкон, і в мене ще були думки, що а можливо, а потім я е, вийшла на балкон е, стріпати покривало, яким застеляю ліжко. І ви знаєте, бажання таке пропало моментально, просто вам, мабуть, мене не видно. Бажання пропало моментально і більше не з'явилось. Тому вирішила, що я не хочу. І не буду нікуди йти. Сьогодні ми будемо вдома. У нас такий день на чилі, на розслабоні, тому що якось тяжко докупи зібратись трошки. І виявилося, що в мене в шафі якимось незрозумілим для мене чином з'явилось місце, де чомусь появився срач. Божечки, так можна і вмерти з переляку. Прибирати тут. Коротше, як я обнаружила срач? Зараз включу вспишку. Е, при тому, що у нас квартира не маленька і, в принципі, в ній багато місць для зберігання, але виявилося, що верхній одяг з появою дитини зберігати просто ніде. Е, він не поміщається в ту шафу, яка в коридорі, тому я вирішила її зберігати таким от чином, просто без пакету, без нічого, отак от легенько все склала. І отак я собі вирішила, що тут я буду його зберігати. Але виявилось, що тут у мене зберігається додатково ще якийсь незрозумілий одяг, якісь хустинки, якісь е, ці колготи, я їх знайти взагалі не могла. Я думала, що вони на мене стали малі і я в них просто не поміщаюсь, тому я їх, скоріш за все, викинула. Ні, оказується, вони тут всю зиму стояли, поки я їх шукала. Ви уявляєте собі просто на хвилиночку? Я не знаю, чи я зараз взагалі в ті колготи влізу, які влізу, які там є.
От. Але прибрати їх звідти однозначно потрібно. Вже там потім будемо вирішувати, чи буду я їх носити, чи не буду. У мене така сама ситуація і тут, тому що тут у мене все теж вкупі. І коні, і люди, все змішалось. Це, до речі, шапка, яку нам купила бабка. Прикольна така, але вона без зав'язок. Я не знаю, чи це так задумано, чи вони тут просто відірвались. Е, ну, коротше, він її декілька разів одів, і вона стала на нього мала. Тому ще я подивлюся, чи треба її постирати. І закину уже в шафу. Так, це на літо у нас. Підшила трохи Ромину кепку. Отут, тут, бачите, воно було приклеєне все на гарячий клей-пістолет. І після якогось там другого чи третього прання воно все гарненько відпало. Тому я вирішила його вже пришити, щоб наверняка. Куди ти лізеш? От скажи мені. Ми тут, у нас увлекательна игра. Да, Роман? Ми грузимо грузовик фруктами і овочами. Правда? <laughs> Папа прийшов. Папа наш прийшов додому, тому ми готуємо вечерю і будемо зараз сідати їсти.
А тут?
Гріється картошечка. Зараз я ще приготую салатик. Роман мені тут шеф-поваром заділався, допомагає. Руки забери. Зараз будуть твої пальці в салаті.
А тут? А тут? Я?
М-м, не вкусно? Мене відпустили трошки погуляти. Піду зараз в магазин. Хочу подивитись малому набір іграшок, оці такі, типу тваринки невеличкі. І треба додому купити овочі. Зараз підемо. А, ще в аптеку мені треба. Я щось хотіла типу таку, але мені треба трошечки інше. Я тут такого не бачу. Знайшла. Не зовсім свійське, але теж непогано. Зайшла в файний маркет, а там щось ні капусти. Редиска якась м'яка. Короче, що вообще я розраховувала на цей файний маркет. Спеціально в Walmart не заходила. Чешем. Значить, в карамель. Не дуже я її люблю, але, походу, прийдеться. Так. Купила овочі. Ромі взяла огірочки, бо щось він останнім часом на них піці помідори щось не сильно. Мабуть, уже просто наївся. Купила йому іграшку, ви бачили. Зараз побачите реакцію. А що, мене ніхто не зустрічає? Зустрічає! Привіт! Ти скучився за мною? Диви, що я тобі купила. Вау! Мандарина. Так, прийшла на кухню. Зараз буду готувати типа вечерю. Вирішила ще перекусити перед сном. Хлопці вирішили підключитися до мене. Я дуже захотіла вареного яйця і салату. І вони теж сказали, що хотять. А, хотять. Тому готую.
Я надіюсь, жовток не рідкий. Ні, наче. Тут, тут, тут трохи рідкуватий. У мене просто чоловік не любить звідки <clears throat> жовток, щоб був рідкий. Гидується цього діла. Так що це я таке люблю. Що по настроєнню, мальчик мой? Яєчко, Рома, жарене буде? Прийшов мені допомагати, але я вже на краєчку стою, нарізаю. Пучок кропу двадцять сім гривень. Ви прикиньте, це дешево чи дорого? Бо я ще в цьому році зелень не купувала. Перший раз купила в цьому році пучок зелені, кропу в салат. Ну, він такий, я вам хочу сказати, вже трошки пожовклий. Але наче як свіжий пахне. Ну, як свіжий, <laughs> якщо він пожовклий, він вже не може бути свіжим. До речі, сьогодні ж намагалася знайти цю насіння. Ой, боже. Е, кропу. Нема. Вже, мабуть, не сезон на насіння, чи що, не знаю. Що хочу. Якось буду. Я забула, що в нас там на базарчику є два магазини, агромагазини, там продається насіння, риночки, земля, добрива, коротше, все таке. Я тут думаю туди зайти і подивитися ще там. Може, в них ще є. Коли в інстаграмі сказала про цю ідею, що хочу посадити кріп і петрушку, мені отако зробили. Бо сказали, що вона на балконі рости не буде. Але Я хочу спробувати. Мені чомусь здається, що якщо не вирощувати з неї прям кущі, а зрізати її, коли вона ще прям молоденька, у мене все вийде. Але я згадую, у мами як на, на городі з'являється кріп такими маленькими кущиками молодий. Ми його зрізаємо, і це, ну, самий смачний кріп на салат. Що в п'ятилітровому е, відрі він не зможе вирости, отой кущик маленький зможе. Так само, як з салатом. Я зараз чекаю, щоб він зав'язався, подивитись, чи він буде рости. Щиро ненавиджу мотоциклістів. Вас не смущає, що я їм і розповідаю. Просто я зараз піду в кімнату, там мої хлопці. Я вже розказати не зможу. У мене там салат, він уже пустив таке довгеньке листячко, я вам показувала в минулому відео. Я його зараз забрала в хату, бо у нас холодно. Не хочу, щоб він приболів. Я чекаю моменту, коли я побачу, що діло буде. Бо поки що я не розумію, чи треба його пересаджувати, чи йому і так добре. Тільки я зрозумію, що його, е, ну, типу, що все в мене вийде, він буде рости, все буде класно. У мене ж залишилось насіння, я ж не все висадила. Я посаджу ще декілька стаканчиків, щоб коли то виросло, поняли? Я його зрізала, ми його їли, а нове вже доростало. Собственно говоря, так само я планую робити і з петрушкою.